Чайна церемонія, суші та читання хоку. Так у Тернопільському кооперативному торгівельно-економічному коледжі відзначили День Японії. Студенти, розповідаючи історію, водночас провели і віртуальну мандрівку азіатською країною, демонстрували також традиції, гостей зустрічали гейші.
Конішіва – це вітання японською «Доброго дня, привіт». Ми приготували такі кімоно, це традиційний одяг в Японії, це так як в нас от вишиванка, там шаровари, це наш традиційний одяг, а це в Японії.
Зачіска, наприклад, перший раз я таку попробувала.
Так, от подивіться, які у нас гарні зачіски.
Це було складно знайти перукаря, який дійсно би погодився на таке зробити, через те, що ну, не кожен має таку змогу і не, не кожен захоче. Ну, насамперед, мені найбільше це сподобалося, наприклад, напевно.
Так, образи наші такі.
До свята готувалися майже два місяці і, як запевняють дівчата, захопилися вивченням культури Японії і з задоволенням відкривали для себе традиції країни, де сходить сонце.
Я сама захоплююсь азіатською культурою. Мені дуже подобається як японська, так і корейська. Більше приділяю увазі корейської культурі. Чомусь вона припала мені більше до душі, і саму історію навіть вивчала. Японська культура, вона взагалі дуже цікава сама по собі. І я взагалі з такою цікавістю, з таким захопленням до цього поставилась.
Вивчали хоку, це японська поезія Мацуо Басьо, теж вправлялися у приготуваннях суші. І наші студенти-дизайнери, в них це традиційно, кожного року вони, вони виготовляють орігамі, а цього року вони виготовили вже більше тематичного, більш тематичних виробів для того, щоб оформити дизайн закладу і щоб наблизити гостей до японської культури і, власне, мистецтва орігамі.
Провели майстер-клас з приготування суші, після чого всі присутні дегустували одну із традиційних страв азіатської кухні. Окрім того, мали можливість ближче ознайомитись із звичаєм японської чайної церемонії.
Японська культура досить самобутня і збереглась з давніх часів. Це, це і вирізняє її з-поміж інших. Це далека країна, яка нам мало відома, і нам дуже приємно знайомитися з новими і новими фактами. Для нас цікаво було, власне, їхні традиції чаювання. В них прирівнюється це майже до релігії.
Дві тисячі сімнадцятий оголошено роком Японії в Україні, адже цьогоріч відзначають двадцятип'ятиріччя встановлення дипломатичних відносин між країнами.
Цей рік оголошений роком Японії, що означає, що десь поглиблено вивчається японська мова, звичаї, традиції японської культури. І е, на основі е, указу президента є е, розроблено розпорядження голови адміністрації е, для того, щоб відзначити такі дні Японії у, Тер... у Тернополі.